Вклали в ремонт цього мотора півтори тисячі доларів. Проблема масложору усунена. В цьому автомобілі зроблена головка, замінені поршня, а також замінені ципки на нові. Обидва ципка, і основний, і той, що йде на маслонасос. По автомобілі сто сорок дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробіга. Машина з одним єдиним підфарбуванням. По автомобілю шикарна комплектація з лінзованою оптикою, туманочками, дуже красивий бежевий колір. У ці хром-вставочки прекрасно доповнюють візуальний стан нашого автомобіля. Плюс трошечки перейдемо на бік і побачимо, що автомобіль у нас зовсім не простий, а стоїть на таких красивих легкосплавних чорних дисках, в жовтий пофарбовані супорта, е, і встановлена зимова гума. Ну скажіть, виглядає ніби гонка. Далі йдемо. Зможемо зауважити, що на автомобілі є люк, який також доповнює спортстайл цього автомобіля. Далі йдемо. Це у нас не, не всім привичний універсал, це у нас седан со спойлером. Тим не менш, цей автомобіль у нас, навіть якщо і ліфтбек, але має дуже великий просторий багажник. Шторочка в багажнику є, на задньому бампері встановлені парктроніки, це значить, що ви з легкістю зможете паркувати свій автомобіль. Далі дивимося, є у нас повнорозмірна запаска, ключ, буксировочний крюк, але нема домкрата. На жаль, але є аварійка. Так, відкриваючи салон, заглянемо, я сюди присяду. В принципі, розпочнемо з того, що тут дуже цікаві кольори. Комбінуються кольори у нас з різних матеріалів, і текстиль, і пластик. Такі світло-сірий, темно-сірий, чорний, але в поєднанні все гармонійно виглядає. Електрорегулювання дзеркал з подогрівом, два передні склопідйомники, датчик світла та датчик дощу. Автомобіль у нас має пластикове кермо, але стан його шикарний і він підтверджує наш пробіг. Далі, автомобіль у нас на шестиступеневій механіці, кондиціонер працюючий та класна, хоча й штатна, але дуже класна і якісна музика в цьому автомобілі. Просто послухайте цю акустику. Шикарні баси, шикарна якість звука, незважаючи на, на волюме, там це може бути цифра три або п'ятнадцять, ви все одно буде звучати дуже якісно. Подивимося, що у нас є по документації, тому що це один із важливих критеріїв, критеріїв, коли вибираєш собі свіжопривезений автомобіль. Є сервісна книга, це вже добре. І дивимося, чи є у нас записи. Є у нас записи в сервісній книзі, останній запис у двадцять першому році на пробігу сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. До цього на пробігу сто сім тисяч кілометрів. У двадцятому році, в вісімнадцятому, вісімдесят три в шістнадцятому, сімдесят вісім в чотирнадцятому, п'ятдесят три в тринадцятому, тридцять чотири і в одинадцятому році шістнадцять тисяч кілометрів було. В автомобілі два оригінальних ключа. По салону текстиль, він у нас комфортний. Сідушечки з боковими підтримками, як в ересках, знаєте, ставляться. Ось приблизно такі сідушечки, і тут все класно, упругі сидіння, все без питань, чистесенькі, класні. Присідаємо назад.
І що ми бачимо, що ми відчуваємо? Ми відчуваємо повноцінний комфорт, ми відчуваємо м'якість сідушок і бачимо, що стан салону у нас практично ідеальний. Дивимося, звичного підлокітника в цьому автомобілі для нас не буде, так само і нема підстаканечків, але є така ніша для ваших особистих речей. М'якеньке сидіння, в принципі, і для ніг місця хватає, і над головою простір є. Тож, друзі, ціна даного автомобіля вісім вісімсот. Що за ці гроші ви отримуєте? Ви отримуєте шикарний візуальний вигляд, ви отримуєте надійну вже модифікацію, тому що мотор перероблений на третє покоління. Це значить, що всі моменти, які турбували власників саме другого покоління, їх, їх тут вже не буде. Ви можете без проблем брати. Тобто робили все якісно, робили все на совість.